Доброго дня, потербенькаємо за життя в Данії. Хотіла вам розказати про е, кооперативне житло в Копенгагені. Оце є е, кооперативний дім. Е, Кооператив – це м, можливість е, придбати квартиру в Копенгагені дешевше, е, але будуть е, деякі правила. Наприклад, в нашому кооперативі не можна мати собаку в квартирі, але можна мати котика. Але котика не можна вигулювати на газоні. Так от, е, у кожному більш-менш прилічному данському дворі є гриль. Бачите, ото ззаді. Отака в нас у дворі є парасоля, е, столики, газон. Я сиджу на газоні. Ну, коротше, дитячий майданчик, озе, е, озеле- озеленення. В общем, е, живемо ми не так далеко від центру Копенгагену, і квартира коштує в два-три рази дешевше кооперативна, ніж власна. Гарного